Доторкнутись до Бога і доторкнутись до Його сили насправді є реально. І про це сьогоднішня добра новина. Прочитай Євангеліє в описі до цього відео, там ти побачиш історію, долю двох людей, які зміли торкнутися Бога, доторкнутися Його своєю вірою. Шлях їхньої віри був непростий, але він привів до того, що Божа сила якісно перемінила їхнє життя. Ти можеш жити без Бога і жити, як живеш. Але ти можеш також впустити в своє життя Бога, і Господь буде його перемінювати. Він буде воскрешати там, де є мертве, зцілювати там, де є хворе. Господь може і буде дарувати тобі багато ласк, якщо ти з вірою до нього будеш торкатись. Де торкнутись Христа, ти вже мав можливість сьогодні це зробити на святій літургії в храмі, коли ти приймав Його тіло і Його кров. Багато людей топчуться, товчуться, труться навколо Бога. Будь тим, хто вміє його торкатися. Не зважай ні на кого. Будь з Богом, і Він дарує тобі життя.